29 січня 1918 року – День пам'яті героїв Крут. Саме там відбувся бій під Крутами, що на довгі роки став одним із символів боротьби українського народу за свободу і незалежність.
То що ж було під Крутами? Хто були ці юні завзятці? Чи вірили вони в свою перемогу?
Є така залізнична станція в Чернігівській області – Крути, за 130 кілометрів від Києва. В роки існування Радянського Союзу цю назву згадували пошепки, а більшість взагалі не знали, що є таке місце на карті України. Сьогодні ми можемо вільно говорити, що саме тут студенти та гімназисти стали на захист рідної землі. Вони не мали військового досвіду, але горіли бажанням не допустити ворога на рідну землю. 300 юних необстріляних вояків при 16 кулеметах і одній гарматі протистояли російській більшовицькій орді, яка в десятки разів переважала їх.
День помирав, як недобитий лебідь, ніч перейняла невимовний біль. Здригались зорі в сполотнілім небі і тихо падали в криваву заметіль. Стогнали Крути, і молився вітер, цілуючи скривавлені сліди. Вас мало, діти, вас так мало, діти, супроти п'яної московської орди. В пекучий сніг, навзнак, не на коліна, заплакав місяць в зоряну блакить. Всі, як один, кріпися, Україно, хоч їхня смерть вовік не відболить.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля.
Огонь!
На Аскольдовій могилі поховали їх, 30 мучнів українців, славних, молодих.
На Аскольдовій могилі український цвіт, по кривавій подорозі нам іти у світ.
На кого посміла знятись зрадника рука? Квітне сонце, грає вітер і Дніпро ріка.
На кого завзявся Каїн, Боже, покарай! Понад все вони любили свій коханий край.
Вмерли в новім заповіті славою святих, на Аскольдовій могилі поховали їх.